Вітаю! І знову з вами я, ваша Ірина Щавінська, у нашій постійній передачі «Старс». «Старс» – це передача про красу, здоровий спосіб життя, моду та стиль. І сьогодні ми раді запросити вас на чудовий конкурс краси «Міс Бікіні», який проходить вперше в нашому місті Хмельницькому, адже спонсором являється компанія, яка зареєстрована в Об'єднаних Арабських Еміратах і має назву I'm Fashion.
А, дорогі друзі, саме сьогодні в нас проходить досить чудове дійство, яке називається Міс Бікіні. Сьогодні 12 дівчат позмагаються за титул і за головний приз путівка в Об'єднані Арабські Емірати в місто Дубай.
А сьогодні наших гостей очікує не лише конкурс краси, а також чудова вечірка біля басейну. І сьогодні наші гості мають змогу переглянути чудову яскраву фешн-передачу I'm Fashion. А чудовим партнером заходу Міс Бікіні являється фітнес-центр «Акула», в якому проходила фотосесія наших учасниць, адже дівчата мали змогу сфотографуватися біля басейну, а також в тренажерних залах.
Члени нашого журі. І так, Ірина Щавінська, директор модельного агентства Irene Model, I'm Fashion. Руслан Сідлецький, аплодисменти йому також, чемпіон світу по бодібілдингу, пауерліфтингу і по всім силовим видам спорту. Так, Голубніча Наталія, яка тільки що підійшла, давайте її поаплодуємо. Директор авторської студії Наталії Голубничої і мережі салонів краси. Рома Савчук, давайте йому також поаплодуємо, він нас сьогодні фотографує. Це наш генеральний спонсор, засновник корпорації WoW Corporation, Купран Сергій, директор комплексу «Акула», йому теж давайте поаплодуємо. Зараз, дорогі друзі, у нас буде чудовий перший вихід від наших чарівних дівчат. Називається «Купальники». Зустрічаємо наших дівчат.
Хочу представити вашій увазі нашого почесного члена журі. Це Сідлецький Руслан. Це чемпіон світу по бодібілдингу, фітнесу, а також пауерліфтингу. І ми дуже вдячні, що такий чудовий спортсмен буде сьогодні оцінювати жіночу красу. А зараз зустрічаємо наших учасниць у вечірніх сукнях, адже наші учасниці продемонструють свою грацію, вишуканість, а також елегантність. Руслане, поділіться, будь ласка, своїми враженнями про наших учасниць, адже сьогодні у місті Хмельницькому зібралися найчудовіші дівчата леді фітнес та бікіні.
Совершенно согласен. Я уже не первый конкурс в жюри на конкурсах красоты, моделей и соревновательных девушек в бодибилдинге. Состав очень сильный. Победит, как всегда, сильнейшая.
А нашим учасницям ми бажаємо успіхів, а також перемоги. Адже найкраща учасниця поїде в Об'єднані Арабські Емірати у мою компанію I'm Fashion, яка буде проводити фотосесію для джинсової колекції.
І так, друзі, знову і знову аплодуємо нашим дівчатам-красуням. Супер класний вихід у коктейльних сукнях.
Хочу сказать остальным девушкам нашего города, чтоб стремились попасть на такие конкурсы и развивались. Удачи вам!
Дякуємо усім глядачам за увагу і бажаємо нашим учасницям успіхів, а також перемоги.
І так, ми йдемо далі. У нас зараз буде ще один чудовий вихід від наших учасниць конкурсу краси Міс Бікіні. Виход в шортах. Давайте поаплодуємо дівчатам, зустрічаємо.
Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now. Hey, I need a love right now. I need a love right now.
Давайте пригаємо в басейн. Ну, дівчата, не стидайтесь. Воу! Воу! Все, дівчата, конкурс закрили, а ви їдете в Дубай вдвох. А. Супер, супер. Ну що, хтось ще зможе повторити чи ні, дорогі друзі? Давай ще раз, ще раз, тільки подальше від апаратури. Раз, два, три! О! Видно, що вдома нема гарячої води. Я ще раз нагадую, що головний приз нашого сьогоднішнього вечора – це путівка в Об'єднані Арабські Емірати. Тому, дівчата, активніше виступайте, у вас ще один вихід. І потрібно себе показати якнайкраще.
Уже у нас, в принципі, відбувся, а зараз будемо обирати переможців. Для цього я прошу усіх членів журі піднятися ось сюди, ось ближче до нас.
Хочу всім сказати велике дякую, адже дуже рада всім, хто сьогодні завітали на нашу вечірку. Первую участницу, которую мы награждаем, это Алина Щегрина. Подойди к нам, пожалуйста. Рома Савчук, он тебе дарит бесплатно фотосессию, а также продюсирование от Wow Corporation. С девчонками, которые нас действительно очень интересуют, мы уже подписали с очень многими контракты. Директор авторской студии макияжа и прически, которая сегодня готовила наших участниц. Она также выбрала себе двух победительниц, и сейчас она вручит им сертификаты. Сегодня награждается от фитнес-центра «Акула» Афанасьева Татьяна. Одна из фавориток, одна из самых ярких девочек, которая действительно очень ярко проявилась на проекте, это Повх Алена. Осталась у нас одна из самых младших участниц, очень красивая, нежная девочка. Это Катюша Цибульская. Правильно, Катюха? Ей сегодня от Stars Promo Group мы вручаем бесплатный билет на Open Air. Встречайте нашу победительницу, которая едет в тур в Объединенные Арабские Эмираты для фотосессии джинсовой коллекции. Встречаем Дембицкую Юлию! Да, вот эта группа поддержки действительно очень многое значит.